Як запустити рекламу в Україні і не злити бюджет? Порада номер три. Максимально приділити увагу налаштуванню конверсії, відстеження, пікселя тощо. У чому ж суть? Начебто цілком очевидна річ для кожного, хто вже стикався з запуском реклами в інтернеті через Google, Facebook, але щодня я у своїй роботі стикаюся з тим, що клієнти не розуміють, наскільки це важливо. Поточні реалії такі, що зараз, якщо ви плануєте запуск реклами в інтернеті, грамотне продумане налаштування конверсії і відстеження – це пункт з найвищим пріоритетом, від якого надалі залежатиме, чи буде ваша реклама ефективною, чи ви просто зіллєте бюджет. До мене часто приходять клієнти на аудит рекламних акаунтів, і можу сказати, що за статистикою таких аудитів у понад п'ятдесят відсотків випадків налаштування конверсії робиться абсолютно для галочки, без будь-якої подальшої стратегії, як це правильно застосувати в роботі, щоб отримати більше клієнтів і зробити рекламу дешевшою. І я мовчу про ту кількість акаунтів, яких відстеження конверсії взагалі не налаштоване. Тому, якщо хочете отримати більше клієнтів, продажів і платити за рекламу набагато менше, налаштовуйте у своїх акаунтах відстеження конверсії, правильно застосовуйте їх для роботи внутрішніх алгоритмів рекламних систем. А якщо вам цікаві цей та інші способи, як зробити рекламу ефективнішою, залишайте заявку на отримання консультації, і я разом з вами розберу ваш бізнес і підскажу, як отримувати більше клієнтів.